Доброго дня! Сьогодні я готуватиму дуже смачну скумбрію в рукаві у духовці. Для початку я взяла дві цибулини, порізала кільцями зелену, нарізала кріп пучечок, порізала дрібно часник, підготувала мелений перець і паприку. Все це нам потрібно замаринувати в олійці. Підсолюю, щепотку солі хорошу кладу і заливаю олійкою. Так, ложечку півтори олійки. Змішую і ставлю маринуватися, або так в олійці, щоб постояла, хвилин п'ятнадцять. Тим часом готую лимон і скумбрію. Порізала лимон, підготувала томатний сік, сіль ще потрібно, і порізала отак скумбрію. Перед цим видалили скумбрії голову, плавники, нутрощі. Промили гарно і рибку трішечки присолюємо і перчимо. В розрізі скумбрії закладаємо лимончик. Скумбрію я розрізала не зовсім, там чуть-чуть не дорізала. До лимона в розрізі викладаємо мариновані овочі, цибулю і кріп, і чесничок. Отут є і перчик, і паприка, і сіль. Все замариновано. І от ми виклали між шматочками лимончик і зелень. Разом з такою тонесенькою досочкою перекладаємо рибку в рукав, от скумбрію так, а потім акуратно досочку виймаємо. У зелень додаємо чайну ложечку цукру, розмішуємо, додаємо сік, що виділився з лимонів, Додаємо ложечку томату, томатного соку густого, розмішуємо так. І ще одну ложечку додаємо. І заливаємо оцією сумішшю рукав. Попередній рукав, звичайно, ми зав'язали були, а тепер зав'язуємо і другий рукав. Получилася така цукерочка в нас із скумбрії. Звичайно, риба не потребує багато спецій. Через те ми додали небагато спецій, але все-таки хочеться, щоб смак був уже трішечки інший. Через те так експериментую зі смаками. Розподіляю гарно, щоб скумбрія вібрала ці соки запашні отакі. І ставимо на отаку духмяну скумбрію з такою мінімальною кількістю приправи, так скажемо, але, але хочеться поекспериментувати так із смаками. І викладаємо так на сковородку і ставимо в розігріту духовку. Минуло сорок хвилин, вийняли рибинку з духовки, вона гарно запеклася, і будемо пробувати. Дуже смачна получилася риба. Соковита, не суха, з таким відтінком і томата, і лимончика. Насичений такий смак получився. Ну, дуже смачна, відчувається і риба, і відчуваються нотки, таку, такі томатні нотки відчуваються, і нотки спецій також. Ну, дуже смачно виходить риба запечена в рукаві за такими спеціями.
Лимоном і томатним соком. Раджу всім приготувати таку скумбрію. І, будь ласка, якщо вам сподобається рецепт, підтримайте мене на каналі, поставте лайки і, будь ласка, підпишіться. Класно.